Непогані бої тут зазвичай бувають. Що скажеш про танк, який Вікерс, СТшка? Ну, нічого особливого. Броні немає. Гармата 300. Ну, стабілізація в нього крута. Рухливість в нього не супер сильна. А це ж лише на бумажці. Будуть такі моменти, що ти просто так само не будеш влучати. Півнік, диви, який наглий.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing.
У Леопарда теж 0.24, і так само бувають просто
Your little secret.
елементарні постріли, і ти не влучаєш.
I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave. Every time you say my name, it hits me like a tidal wave. It hits me like a
Не хочу залітати, зря витрачаю час на цю фігню, якщо бути відвертим. Ну, бачиш, така сама історія.
I was so blind, waiting patient on the shoreline.
Може, мені в башту влучити так-то.
But I know you got your reasons too. I didn't hear the sirens. I didn't wanna see
І я їх не бачу, серйозно. Прикольно. Просто чудова гра.
It hits me like a tidal wave. Every time you say my name.
<laughs> Ти що, не можеш звідсіля стати і вбити цю ЛТшку, боже, я не розумію цього. Стоїть один тут, стоїть. Це бісить мене. Просто кумарить гравці, ну.
Ну, я зараз тут помру, тут поїдуть впушать мене. Хоча, ніби є хлопчики. Я собі танкувати цих. <laughs> Ну, я нічого тут не зроблю.
Not a killer, I'm standing. Take my head
<laughs> Тут просто можна посміятися і все.
it's borderline inches off.
І точності.
Money's about to start. I call you red-handed. I see you in the dark. Beside the bonfire, it's warmed by the flame. Lead me
Може ризикнути, проскочити. Тут усі пробивають без усіляких проблем. Лише приймай у рота, а ти комбашенки не зможеш пробивати елементарний. Не знаю, як він не пробив. Просто 270, він не зрозуміло, куди мене пробив. 400 хп в нього.
If I could, I would myself out this mess. If I could, I would myself out this madness. If I could, I would myself out this mess.
Жодного шансу на пробиття.
If I could, I would
Просто жодного шансу на пробиття. Ну, знущання цілковите. Просто знущання. Не дозволяє рикошети, не влучив.
270 там не повинно вистачати, щоб він мене пробивав. Нарешті дозволила, дякую. А, не буває. Де ти, контркар? Ховаєшся. А, міг би вбити, кстати. Якби ж не затупив, дочекався, міг би мене вбити спокійно. Фугасик можемо спробувати зарядити. Куди ти там втік, цікаво. Не зрозуміло, куди він втік. У-у-у. Давай, ризикни ще разочок. Тут хоча б влучити.
Та якби ж не крала, не гвалтувала, дав би нормально би. 7300 теж непогано, 5 фрагів. Кажу, що завжди чудові бої. Майстеросік. Сталева стіна. Основний калібр. Ну, скільки пострілів вкрало. Про що тут казати? Так би було би легких 8К. І я би тут би радів би.